Динамічні бої, потужне шоу та підтримка ЗСУ. У Львові відбувся 4-й вечір боксу від KO Promotions, участь у якому взяли 18 боксерів з різних куточків України, які місяцями готувалися до цієї події.
Готувалися 2-3 місяці, робили упор на фізичну витривалість, бо поєдинок буде 6 раундів, потрібно продихати їх в гарному темпі. Для мене саме основне – це ментальна підготовка. Якщо ти ментально та морально міцний хлопець, то все буде добре.
Наші боксери регулярно приймають участь, і завдяки KO Promotion вони включають їх в карт. То для нас це дуже добре. Кооперація ця, координація роботи промоутерських компаній з різних міст України. Вона додає синергії, додає міці нашому професійному боксу, тренуючи один одного, змагаючись, в конкуренції народжується перемога.
Перший бій завжди задає планку події. На рингу зійшлися боксери зі Львова та Києва. Кілька раундів напруженого двобою і технічним нокаутом переміг наш спортсмен Володимир Крігер.
Трохи переповнювали мене емоції, і я стримувався. Треба було більше працювати, більше думати головою і не давати йому думати. Це ментальна, більше ментальна, але фізична без неї ніяк. Треба все одно працювати. Я дуже вдячний ЗСУ за те, що вони дають можливість нам працювати і показувати свій клас. Слава Україні!
Цього разу організаторам вдалося зробити вечір боксу ще масштабнішим і залучити нових учасників.
Команда наша збільшилася, у нас ще додалося два нових боксера. Вони боксували на першому вечорі, на другому, але тепер будуть з нами рухатися постійно. Ну і ми всі очікуємо мега потужне, мега круте львівське дербі – це Халус Прима. Тут в хлопців буде така заруба, що хто переможе, той піде з нами далі. Окрім грошових винагород, рухаємось далі, наближаємося. З кожним таким вечором ми наближаємо наших боксерів до титульного поєдинку. І, в принципі, я думаю, що наступного року ми порадуємо наших фанатів 6-7 титульними поєдинками.
На аукціоні розігрували цінні спортивні лоти, що доповнять колекцію поціновувачів боксу. Завдяки небайдужим цього разу вдалося назбирати не менш вражаючу суму, яку скерують на підтримку наших захисників.
Під час кожного вечора боксу відбувається благодійний аукціон. Ми збираємо на Збройні Сили України. У нас є багато запитів від різних бригад. 103-я бригада, прикордонна служба, які служать. Тобто реально дуже багато потреб, таких як дрони, репи, інше устаткування воєнне. І я хочу сказати, що попереднього разу, попередній вечір боксу, нам вдалося зібрати велику суму, це є 1,5 мільйона гривень, і на всі ці кошти були закуплені дрони для наших Збройних сил України.
Давид Берішвілі, Семен Пулик, ПравдаТУТ Львів.